Хочу вам показати, як оце средство буде гарно вичищати таку каструльку. Всі знають, що можна там варити якусь ягоду, і вона стає коричневою всередині, правильно? Значить, дивіться, засипаємо просто його сюди. Беремо вістика і драємо. Так, беремо просто і тремо. Терла я хвилин 3. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опті поштучно. І зараз побачимо, що в мене є. Тут що тут вийшло, дивіться. Опа, по стінках, бачите, яка біліша? Отак, ну, треба ще трошки потрудитися, вона буде ще біліша. Я на відео просто не встигну це зробити. Якщо бажаєте гортензію по 40 гривень купити, пишіть мені в особисті повідомлення, це опт. А якщо бажаєте поштучно, то 135 гривень. У мене в Києві є відправка, десь штук 20 сортів є. І що ж це за средство таке? Це давно забута наша сарма. Бачите? Вона дуже гарно чистить усю посуду, тому користуйтеся. Бажаю вам добра. Напишіть, яким средством ви користуєтеся для посуди, для раковини, для ванни. Буду вдячна. Попробуємо ще дно почистити. А тепер зрівняйте, яке було до і яка зараз. Правда красота? Всім рекомендую. Сарма дуже класна.